Ну, є постраждалі. На жаль, ми маємо на теперішню хвилину 7 прильотів. І зранку було два прильоти, які були у Київському районі міста Харкова. Зараз були прильоти, які було потрапляння тут біля гаражей, біля житлового будинку. Крім цього, у центральній частині міста Харкова, у Шевченківському районі були прильоти. Ви знаєте, що пошкоджена, серйозно пошкоджена будівля, житловий будинок, багатоповерховий житловий будинок, і там була поранена дівчина 8 років. Крім цього, є теж поранене і тут. Це багатоповерхова забудова, і нема тут ніяких військових, ви самі це бачите, але пошкоджені вікна, пошкоджені міжкімнатні двері, і дуже багато нам прийдеться вставляти вікон, бо дуже, дуже багато руйнацій, які є. Крім цього, пролунало ще два вибуха, це інші райони міста Харкова. Зараз уточнюються ці локації, куди влучили ракети. Така ситуація на сьогодні.